Вітаю, друзі! Погляньте, хто завітав до нас у гості. Це робот Вінні. Привіт, друзі! Та дівчинка Алла.
Вітаю вас, діти!
Послухайте, яка з нею трапилась пригода. Можливо, ми зможемо їй допомогти. Алла ходить до школи. Щоранку старенький шкільний автобус возив їх до школи, а в середу приїхав новий автобус. Фіолетовий, красивий, зручно їхати в ньому. Сидіння м'які, вікна широкі, двері відчиняються тихо. Доїхали вони до школи, вийшли.
А я сумую за нашим стареньким жовтим автобусом. Він зламався. Діти, я прошу, допоможіть мені полагодити автобус.
Допоможемо, діти? Тоді до роботи. Тож давайте допоможемо Аллі. Розгляньмо автобус. Якого він кольору? Якого кольору вікна? Якого розміру вікна? Вони однакові чи різні? Якого кольору колеса? Скільки їх? Яку форму мають колеса автобуса? Яка фігура заховалась у колесі? Яка фігура заховалась у віконцях? Тож почнімо майструвати. Беремо клейонку, клей, пензлик, серветку. Щоб виготовити автобус, нам потрібен шматок жовтого паперу. Яку він має форму? Яка це фігура?
Скільки кутів? Скільки сторін? Вони однакові чи різні? Це ж квадрат. Правильно, Вінні. Також нам знадобляться блакитні квадрати, великі та маленькі. Це будуть віконця. Два колеса з одного боку та два з іншого. Тому приготуйте 4 круга. Беремо наш квадрат та складаємо його. Два нижніх кутика з'єднуємо з двома верхніми. Притискаємо та розгладжуємо. Ось така книжечка у нас вийшла. Верхній кутик загинаємо. Добре притискаємо. Ось такий маленький кутик потрібно загнути. Розкриваємо книжечку та ховаємо цей кутик всередину. Ось так має вийти. Кутик сховався всередину книжечки. Викладаємо наші віконця. Не забувайте, що спочатку ми викладаємо, лише потім приклеюємо. Одне велике та три маленьких. Внизу викладаємо два колеса. Тепер можна приклеювати. Беремо по черзі деталі, кладемо їх на клейонку та наносимо клей. Клей наносимо по контуру, вгорі, внизу, праворуч та ліворуч. Ось так. Прикладаємо та притискаємо. Зайвий клей витираємо серветкою. Усе це повторюємо з маленькими віконечками.
Тепер у нашого автобуса є віконця. Одне велике та три маленьких. Приклеїмо колеса. Клей наносимо лише на половинку колеса. Погляньте, клей лише в верхній частині колеса. Прикладаємо та притискаємо. Друге колесо. Прикладаємо та притискаємо. Ось так одна сторона автобуса вже готова. Перевертаємо на іншу сторону і повторюємо усе так само. Викладаємо, а потім приклеїмо одне велике квадратне вікно та три маленьких квадратних віконця, два чорних круглих колеса. Ось такий автобус. Зачекаємо, поки усе висохне. Гарна робота!
Діти, дякую за допомогу. Такий гарний жовтий шкільний автобус. До побачення, друзі.
Все добре. До нових зустрічей! Чудово! Тепер автобус знову може вирушати в дорогу та возити Аллу до школи. До зустрічі, діти! Бувайте! Готові? Поїхали!